Доброго часу моїм глядачам. Маємо коралове намисто, нанизане на металічну проволоку. Показую. Такі дрібні намистини. Я думаю, що камера передасть такий розовато-світлий колір. Вага разом з проволокою 12 з чимось грам. Показую, думаю, буде видно. І ще одні буси, з якого матеріалу не зрозуміло, вони не важкі, з 3 чи 4 грама. Але вони такі цікаві. Що за матеріал, не зрозуміло. Всім дякую за перегляд.